Привіт і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми зробимо ось таку милу рибку з паперу. Це проста модель, тому підійде і для дітей, і для дорослих. Нам знадобиться лише квадратний аркуш невеликого розміру. Починаємо. Складаємо аркуш по діагоналі, один кут до протилежного. Розгортаємо. Складаємо по другій діагоналі і теж розгортаємо. Перевертаємо аркуш на інший бік. Складаємо по горизонталі та вертикалі. Прогладжуємо складки і розгортаємо аркуш назад. У нас виходять згини у формі зірочки. Беремо лист за горизонтальний згин і складаємо весь аркуш квіточкою. Зводимо всі чотири кути до центру. Тепер складаємо деталь симетрично, як на відео. Тримаємо фігуру так, щоб хвостик, який відгинається, був знизу. Нижню ліву сторону фігури згинаємо до вертикального згину посередині. Так само робимо і з правою стороною. Загнемо верхній носик донизу, щоб підготувати наступну складку. Тепер відкриваємо щойно зроблені крильця і звертаємо увагу на ці два куточки, які утворили згини. Піднімаємо верхній шар паперу і контролюємо, щоб він склався точно в цих куточках. І по вже існуючих згинах формуємо витягнутий ромб. До речі, до цього моменту всі кроки схожі на збірку іншої фігури – колібрі. Посилання на відео на екрані. Перевертаємо фігуру. Наступним кроком візьмемо верхній лівий куточок і складемо його вниз. Так само зробимо і з правим кутом. Далі складаємо всю сторону до середини фігури. З обох боків.
Верхню частину складаємо донизу і розгортаємо, щоб намітити складку. Лівий край згинаємо до цієї складки і притискаємо зовсім легенько. Далі цю сторону складемо до нової наміченої лінії. На цей раз гарно притискаємо до середини фігури. Розгортаємо і повторюємо те саме на правій стороні. Тепер згинаємо по обох згинах одночасно. Куточок, що залишився, при цьому стирчить вгору. Рівняємо його, щоб склався рівно. По такій самій техніці ми вже колись формували плавники для іншої фігурки – акули. Якщо не бачили, посилання на відео на екрані. Акула буде непоганим доповненням до вашої гри чи виставки. Наступним кроком складемо нижню частину виробу догори. Рівняючись по горизонтальній складці, складаємо верхній шар донизу. Тепер перевертаємо фігуру і на цій частині повторюємо такі самі дії, які ми робили на тому боці, щоб сформувати ще один куточок. Далі складаємо всю фігуру разом і підрівнюємо, якщо потрібно. Ці дві частини хвостика не тримаються разом. Якщо хочете, можете капнути між ними трошки клею. Останнім кроком я наклею на неї от такі наліпки очі. Ось і все. Подивіться, яка прикольна рибка у нас вийшла. Її можна розмалювати фломастером, а ще зробити цілу зграйку з різних кольорів. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, якого кольору була ваша рибка. До зустрічі у наступних відео!